Вони мужні та сильні. Завдяки їхнім щоденним зусиллям на українських дорогах стало безпечніше та спокійніше. Вони – це працівники Державної патрульної служби. Він розпочав свою кар'єру понад 16 років тому зі звичайного інспектора ДПС. Зараз він командир роти з забезпечення супроводження та заходів в аеропорту Бориспіль, спеціального підрозділу, який відповідає за безпечний проїзд іноземних делегацій, українських високопосадовців та осіб, що знаходяться під державною охороною. Під його керівництвом понад 50 підлеглих. Щодня він розподіляє їх на пости, починаючи від площі перед аеропортом і до виїзду на трасу Київ-Харків. Одні регулюють рух транспортних засобів, інші патрулюють перед терміналами і на ділянках дороги до аеропорта. А він особисто перевіряє їхню роботу протягом усього дня. Нашим журналістам пощастило стати свідками злагодженої командної роботи даїшників під час приїзду до Борисполя одного відомого українського політика. На короткий час рух по дорозі до аеропорту було обмежено, а вже за якусь мить з'явились чорні тоновані іномарки в супроводі машин ДПС. Нема чого хвилюватись за представників української влади, вони під надійним захистом працівників ДПС. Можна спокійно вертатись до звичних обов'язків, а зазвичай даїшники патрулюють уздовж траси у напрямку Борисполя, особливу увагу приділяють аварійно небезпечним ділянкам, зупиняють правопорушників і попереджають ДТП. За словами інспекторів ДПС, останнім часом українські водії стали ввічливими і уважними один до одного. Мабуть, згадали про пункт 1.3 загальних положень правил дорожнього руху, у якому йдеться про те, що водії повинні дотримуватись правил і бути ввічливими до інших учасників дорожнього руху. Але є й ті, що не дотримуються правил і вигадують різні виправдання своїм діям. Часом досить таки кумедні.
Мы вас, Петр Львович, предупреждаем в следующий раз, чтобы такого не было. За то будем составлять протокол.
Понял, понял. Ну, на ходу нельзя? Нельзя. Нельзя. Так я быстренько остановился, ответил и быстро. Все по-честному. До свидания.
Інші водії більш свідомі, визнають свою провину, спокійно, без зайвих сперечань погоджуються з висунутими звинуваченнями. До таких інспектори і ставляться з розумінням. Водії натомість обіцяють більше не порушувати.
Я, конечно, теперь буду более аккуратно к этому относиться. Ну, конечно, да, виноват, что делать.
Бажаємо усім водіям бути уважними, обережними за кермом і з повагою ставитись до інспекторів ДАІ, які дбають про вашу безпеку на дорозі.